Це все, що роблять люди на землі, це залежить від людей. Від Бога може залежати саме рішення, наскільки Бог може достукатися до людини. Бог хоче, каже, не смерти хочу, хочу навернення. І Господь Бог до останнього буде чекати, щоб люди навернулися. Бо Бог хоче, щоб людина жила. Бо кожна хвилина людського життя – це і можливість до покаяння. Бог не хоче, щоб людина, яка себе ціле життя портить гріхами, щоб пропала. Ми для Бога дорогі. Не то, що ми дорого обійшлися, а дорогі через те, що Він нас любить. І я вам це мушу сказати, бо на страшнім суді всі станете перед Богом і всі будете звітувати.